Ігровий посібник для дітей з вивчення правил дорожнього руху розробили учні та викладачі Сумської школи №12. Додаток призначений для дітей молодших класів, аби попередити травматизм дітей на дорогах. З цим посібником його автори беруть участь у всеукраїнському конкурсі з безпеки дорожнього руху для дитячо-молодіжних команд.
Посмотреть в стороны, едет машина чи нет. Треба дивитися на дорожній знак.
Треба дивитися направо і наліво, а потім, якщо немає машини, то тільки тоді переходить.
Це школярі розповідають про те, як переходити дорогу, а батьки діляться, як навчають своїх дітей правилам дорожнього руху.
З самого дитинства розказували як, і також в школі теж їм розказують.
Как мама себя ведет?
Як мама поводиться, так і дитина. Я думаю, дитина має набиратися досвіду від мами.
Набираться от мамы.
Розповідаємо, мультики показуємо.
Тепер у 12-й школі є свій винахід, який має допомогти найменшим учням дізнатися, як поводитися на дорозі.
Ми розставляємо знаки в правильному порядку. Ось Денис поставив перехід, він підземний перехід. Ось ми машинки ставимо, домики різні, будинки, чоловічків теж, які переходять дорогу.
Я розкладую різні знаки на малюнку, де правильні на різних пішохідні переходи, різні знаки стоп, де вони потрібні.
Наша команда розробила посібник для вивчення правил дорожнього руху. Цей посібник буде стимулювати дітей вивчати правила дорожнього руху та обережніше поводитися на проїжджій частині.
Зараз таке багато дуже автомобілів і дуже багато дітей бігають туди-сюди. І їм не дуже цікаво вчити ці дорожні рухи, ці знаки. І з допомогою цієї коробки їм буде дуже цікаво, тому що там етапи, ігри, і вони будуть більше дізнаватись.
Тут кілька ігор і завдань дорожні знаки можна грати з використанням QR-кодів. Третьокласник Денис був першим, хто протестував посібник.
Так, я переходив дорогу на червоне світло, а мене зупинили і навчили цього, щоб я не переходив більше дорогу на червоне світло.
Посібник придумала команда учнів 8 класу, їм допомагали вчителі.
Суть посібника, перше, це вивчення дорожніх знаків, тому що ми вибрали тему «Чарівні дорожні знаки», а також закріплюючі моменти в ігровій формі.
Посібник протестували 92 першокласники.
Я дізнався про такі знаки, яких я навіть не знав.
Наприклад?
Наприклад, стоп, переход пішохідний.
Я дізналась про знак, що там щось ремонтують, що не можна проїжджати. Тому мені було дуже цікаво це пізнавати та дуже подобалось грати.
Дуже задоволена посібником, цікавий, корисний для дітей, бо вони через цей посібник можуть дізнатися багато про дорожні рухи, про знаки дорожні і використовувати в житті.
Конкурс триватиме до кінця травня. Автори найкращого посібника отримають 50 тисяч гривень. Також буде налагоджене масове виробництво їхнього винаходу. За проєкт можна проголосувати в інтернеті. У патрульній поліції Сумщини вважають, що посібник, який придумали в 12-й школі, буде ефективним для вивчення правил дорожнього руху.
Що є дуже важливим. В формі гри дітям краще буде запам'ятати. Хочу зазначити, що шкільні офіцери поліції теж на заняттях розповідають дітям дуже часто про правила дорожнього руху в формі гри, оскільки така форма легше запам'ятовується. Ми теж використовуємо, наприклад, дорожні знаки, що наглядно буде як приклад, дитина побачить це і запам'ятає.
Як сказала Юлія Роженко, минулого року в Сумах у дорожньо-транспортні пригоди потрапило 38 дітей. З початку цього року – 10. Найчастіше діти травмуються внаслідок наїзду на них.